А далі будемо говорити про те, як міцнішає вісь зла. Путін зосереджує довкола себе ключових союзників, нерукопожатних диктаторів і терористів, і радіє таким своїм успіхам. Купує їхню прихильність переважно російським ринком збуту, а ще обіцяє якісь технології в обмін на ракети і безпілотники.
Ну, або в обмін на солдатів, як от ті, що їдуть на фронт в Україні з ка ен де ер. Деяких з них Сили оборони України вже ліквідували, першопроходців, так би мовити. Втім, північнокорейського диктатора це не дуже налякало, хоча самому теж потрібні, ніби ж він погрожує війною Кореї Південній.
Ну так, це фактично загроза Третьої світової війни.
Третьої світової.
І ми спробуємо розібратися у цьому питанні. Принаймні Федір Шуленко, наш колумніст, точно вже знає більше. Федір Шуленко в нашій студії.
Федю, вітаємо тебе в прямому ефірі.
Вітаємо тебе.
Вітаю, друзі, вітаю.
Поясни нам, будь ласка, що зараз взагалі, почнемо з витоків, да, що зараз взагалі відбувається на Корейському півострові і що задумав Кім Чен Ин? Невже він всерйоз задумається воювати з Півднем?
Ну, тут якби ось трохи навіть підкоригую, він не задумується, а він, можливо, продовжить війну. Адже на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що активні бойові дії на Корейському півострові припинились більше сімдесяти років тому, війна між північчю і півднем закінчилася заморозкою. І формально ка ен де ер і Південна Корея досі перебувають у стані війни. Ну а щодо задумів Кім Чен Ина, зараз побачите. Мільйони північнокорейців готові долучитись до священної війни з південним сусідом. Принаймні саме так стверджує корейське пропагандистське центральне інформаційне агентство.
У разі війни знищиться Республіка Корея. Вона бажає війни, і ми із задоволенням знищимо її. За зведеними даними, за два дні, чотирнадцяте і п'ятнадцяте жовтня, в загальнодержавному масштабі понад один цілих чотири десятих мільйона керівних працівників спілки молоді та молодих людей виявили палке бажання вступити і повернутися до народної армії.
Наскільки подібна пропагандистська заява відповідає дійсності, відповісти неможливо. Проте факт залишається фактом. ка ен де ер – одна з найбільш мілітаризованих країн світу.
Північно-корейський Кім закликає розглядати Південь як головного ворога, попереджаючи про війну.
Загальна чисельність кадрових військових в кімченинівській армії становить близько мільйона осіб. У резерві налічується близько чотирьох мільйонів, тобто п'ять мільйонів військовослужбовців на двадцятип'ятимільйонне населення ка ен де ер. І само собою, більша частина військ розташована в районі демілітаризованої зони на кордоні з Південною Кореєю.
Настав час визнати реальність і пояснити наші відносини з Півднем. Я вважаю, що це помилка, яку ми більше не повинні робити. Мати справу з людьми, які оголошують нас головним ворогом і шукають лише можливості для краху нашого режиму і об'єднання шляхом поглинання.
Підриви мостів і залізничних сполучень, заяви про готовність до священної війни, перекладання відповідальності на сусіда. На думку експертів, останні дії Кім Чен Ина – це створення так званого казуса Беллі.
Вони створюють образ того, що нібито Південна Корея, ця розвинена країна, цивілізована, демократична, збирається напасти на Північну Корею, щоб, можливо, потім десь цей напад зімітувати чи спровокувати якісь дії з Південної Кореї, аби виправдати формально свою агресію.
У випадку з ка ен де ер і її неадекватним лідером головна проблема для демократичного світу полягає в тому, що Захід на сьогоднішній день не має жодних інструментів впливу на Пхеньян. Санкціями північнокорейців вже давно не залякаєш. Так ще й за пазухою в Кіма зберігається улюблена ядерна іграшка.
Вона фактично зростала в цьому ґрунті із санкцій, і хоч там все дуже складно і тяжко, але є Китай, є чорні ринки, є можливість красти криптовалюту і за рахунок цього навіть ядерну програму створити і розвинути.
І тут я хотів би додати, не дивлячись на усю мілітаризованість Пхеньяну, Сеул аж ніяк не пасе задніх. Південнокорейці розуміють, що найкраща гарантія безпеки – це власна сила. В Південній Кореї, наприклад, служба в армії обов'язково без винятків. Настільки без винятків, що у квітні дві тисячі двадцятого року південнокорейський футболіст, суперзірка світового рівня Хон Сон Хен Мін приїхав з Англії, де він грав і досі грає у топ-клубі, аби відслужити в армії. Його направили у морську піхоту, де він отримав відзнаку за чудову стрільбу.
Це був гарний досвід. Не можу розповісти про все, чим я там займався, але мені сподобалося. Ці тижні вийшли дуже важкими. Не знаю, як у інших, але мені здалося, що час йшов дуже повільно. Тому я намагався отримати максимум користі для себе.
Слухайте, ну дуже показовий приклад. От, уявіть, мільйонні гонорари, успішна кар'єра в Європі. І от, не дивлячись на все це, людина усвідомлює, хто її сусід і в яких умовах живе її родина, її країна. І от та йде на такий крок.
Вибач, вибачте, мені пригадалась наша перша розмова з Катією Пахальчук. Ми говорили, як повернути в Україні довіру до мобілізації. Ось рецепт, можна користатися, так? Є чому
Так, ну і це,
Реальний приклад, так.
повчитись.
і це далеко так, і це далеко не єдине, в чому можна, в принципі, повчитись південнокорейців. Тому що досвід Південної Кореї – це, ну, просто нереальне щось. Особливо на сьогоднішній день, враховуючи той факт, що в нас спільні вороги. Саме південнокорейці найкраще в світі знають, що таке запекла війна з сусідом і як загалом воювати проти КНДРівців, які, як повідомляють ЗМІ, вже тренуються на російських полігонах.
Це тільки початок. Там ще далі. Все, нас захопили.
Федя, давай трошки відволічемось. Я просто вже бачив думки експертів про те, що а, північно-корейська армія може бути для Путіна валізою без ручки. А, mm-hmm. Говорять, що Кім Чен Ин поставив дуже багато умов за, про використання а, своїх військових. Ну, там, там, там е, конфлікт інтересів. Путіну потрібно гарматне м'ясо, а Кім Чен Ин начебто говорить, ні, мені потрібно, щоб вони пройшли вишкіл і в тій кількості, в якій заїхали до вас, в тій кількості і повернулись. Це перше. По-друге, російські окупаційні війська мають м, забезпечити антидезертирські заходи, аби вони не дезертували навіть в ту ж Росію, бо навіть Росія їм після, після їхньої диктатури, да, і тиранії може здатися санаторієм.
Заходи які. Ну, тобто спостерігати за ними якби.
А е, друга вимога, вони не мають потрапляти у полон, як це гарантувати, якщо їх на Курщину навіть відправлять. І третя умова, вони не мають, їхні рештки не мають знаходити на території України. Що ти про це чув?
Ну, мені просто ось моя особиста думка, що якби в принципі північнокорейці саме на територію України не заїдуть. Тому що ось ти правильно кажеш про те, що ну, сам ось режим, в принципі, Кім Чен Ина таким чином влаштований, що ну, звідти людей, які намагаються втекти, їх розстрілюють на кордоні. А тут людей десятки тисяч виїдуть без, якби, ну, ми ж розуміємо, що на фронті за усіми ти не зможеш спостережити.
Ну, знаючи той режим, швидше... Так, Кать.
Мені просто здається, що Путін, який боїться загальної мобілізації в своїй країні, це його рейтинг, його авторитет, він таким чином намагається своєму населенню показати: ви заспокойтеся, будуть північнокорейські солдати, які будуть воювати, а ви, мої вірні раби, будьте...
Ну, дійсно, це може говорити про те, що він уже війну веде на, пос... на останньому іздохі, як то говорять, так?
Він боїться, що крісло хитатися буде.
Ну, ми про це вже говорили, що мобілізацію він оголосить тільки коли буде вже небезпека, власне, для, особисто для його життя. Федю, тож, який висновок робимо? Не чекати цієї армії на території України?
Ну, ось за словами Кирила Буданова, голови ГУР українського, північнокорейці будуть відправлені і, скоріш за все, вже в листопаді. Але важлива деталь. Відправлені вони будуть саме на, до Курської області. До речі, в процесі підготовки матеріалу мені вдалося поговорити з доктором політичних наук, завідувачем навчально-методичного центру кореєзнавства професором Кан Ден Сіком, який звернув увагу на певний урок, який Україна може почерпнути з корейської історії.
І історія Корейської війни, вона дає таке застереження Україні, що не можна зараз заморозити конфлікт, тому що цей конфлікт буде дуже-дуже довгим.
Ну, добре, дивись, із внутрішніми справами корейськими, ну, тут більш-менш все зрозуміло. А от якщо ми говоримо про ці події і будемо їх розглядати у більш масштабному розрізі, чи можемо ми говорити про те, що це початок, ну, Третьої світової війни? І от, власне, які наслідки можуть бути, чого варто очікувати зараз, як на тебе?
Ну ось, якби якщо казати саме про чи стане це офіційним початком Третьої світової, тут я би сказав, що залежить від багатьох чинників. В першу чергу від реакції і дій демократичного світу. Власне, від цього ж залежать її наслідки для України. Скажу так, за певних обставин Третя світова, як би це дивно не прозвучало, може мати позитивні наслідки навіть для України. Деталі у моєму матеріалі. Третя світова війна вже почалась. Щоправда, поки лише в гібридній версії.
Зараз вона вже по факту відбувається просто в гібридному форматі. Така гібридна стадія Третьої світової війни і, ну, питання часу тільки, коли вона перейде в гарячу фазу.
Вісь зла працює в чіткій координації, розпалюючи численні багаття конфліктів по всьому світу.
Північна Корея, Росія, Іран, ну і Китай теж так от авторитарна країна. Якщо вони е, е, вступають там в війну, то обов'язково ця війна, вона не там між двома країнами або якось так, а в цю війну будуть втягнути багато країн.
Війна в Україні, Ізраїлі, Газі, загострення на Корейському півострові і Тайванському острові – все це ланки одного ланцюга, яким авторитарні країни намагаються зруйнувати існуючий світовий порядок.
Сформувалась своєрідна вісь авторитаристів. Китай, Росія та Іран співпрацюють з іншими країнами, які ненавидять концепцію вільного світу і вважають, що Росію слід підтримати в намаганнях відновити свою імперію, тому що ці країни вірять в імперії та сфери домінування.
І поки Захід боїться ескалації і початку Третьої світової, вісь зла вміло цим користується. Потенційний початок війни між Кореями поставить демократичний світ перед вибором: або продовжити боятися ескалації і тим самим ще більше провокувати диктаторів, або ж припинити розглядати війни окремо одна від одної і, відкинувши страхи, спільно відповісти диктаторам силою. Особисто мені хочеться вірити, що Захід таки перегляне свою точку зору і перестане фрагментувати на окремі шматочки війни й конфлікти, які розпалює вісь зла. Сподіваюся, що там не забули слова Вінстона Черчилля, який напередодні Другої світової, коментуючи домовленості тодішнього прем'єра Британії Чемберлена і Гітлера в Мюнхені, сказав, що країна, яка обирає між ганьбою та війною ганьбу, в кінцевому результаті отримує і ганьбу, і війну.
Та ви романтик, Федір Шиленко.
Є таке.
Мені здається, щоб е, на сьогоднішній день е, розуміти цитати Черчилля, потрібно бодай трохи того Черчилля мати в собі. А, і давайте визнаємо, більшість сучасних лідерів на це не страждає.
Можливо.
Ми тобі дякуємо за роботу. Це був Федір Шиленко,
Дякуємо.
Дякую вам.
наш колумніст.
Дякую.
А ми продовжимо ось такими темами.